Вітаю всіх глядачів програми «День». Будьте з нами наступні 15 хвилин, і ви проведете свій час з користю. Тема дня – фітоконцентрати, оздоровлення від природи. Як підвищити свій імунітет і активізувати захисні сили організму. Приєднуйтесь!
Природа на варті нашого здоров'я. Яким чином фітоконцентрати допомагають відновлювати функції організму? Як виготовляють такі препарати? Чи відповідають вони нормам екологічної та радіаційної безпеки? Кому рекомендовано вживати такі засоби? Чи омолоджують вони організм?
Отже, сьогодні наш гість Володимир Пилипчук, генеральний директор науково-виробничого об'єднання «Екомед». Я вас вітаю, пане Володимир. В двох словах поясніть, що таке фітоконцентрат?
Доброго дня. Фактично, це, скажімо, високомолекулярні технології, які дозволяють, скажімо, з компонентів добути з рослинної сировини, отримати ефекти, які в десятки, а то й в сотні раз переважають хімічні компоненти.
Добре, а якщо говорити, от зараз дуже модні, наприклад, різні фіточаї, трав'яний чай може замінити фітоконцентрат?
Ви знаєте, можливо, якийсь інший фітоконцентрат може, але наш не може, тому що в нас, я ще раз повторю, в нас спеціальні технології потенціювання, які посилюють, скажімо, ефект від рослинних компонентів в десятки, а то й більше, ніж сотню разів. Ніякий, скажімо, трав'яний чай на це не здатний.
Такого не зробить. Як тоді діє на організм даний фітоконцентрат?
Ви знаєте, набагато краще, точніше і правильніше, ніж трав'яні чаї. Тому що якщо ви трав'яний чай застосовуєте, то там сила селена компонентів, які одні корисні, інші, скажімо, пригнічують, інгібірують, скажімо, дію корисних, а треті взагалі шкідливі для організму, чинять побічні дії.
Другорядні?
У нашому випадку, коли ми добуваємо один самий потрібний компонент, а решту все, як і кажуть, шрот, но він не просто потрібен, він абсолютно фізіологічний з тими процесами, які в організмі, і дія тоді і більша, і головне, що немає ніяких побічних дій.
Знаєте, як то кажуть, краще один раз побачити, аніж 100 разів почути. І ми побували на вашому виробництві і подивилися, як виготовляються дані фітоконцентрати, і в нас є змога показати це нашим глядачам. Будь ласка.
Рослинні концентрати, які допомагають відновити функції організму, наукова розробка об'єднання «Екомед».
Такі функціональні засоби тут виготовляють вже протягом 18 років, постійно вдосконалюючи рецептуру. Виробництво фітоконцентратів розпочинається із відбору лікарських трав. Особливістю процесу є те, що усі трави зібрані на території України і, перш ніж потрапити на виробництво, проходять жорсткий контроль якості. Наступним етапом є приготування спиртових настоїв. Трави зважуються і заливаються водно-спиртовим розчином. Далі готові розчини настоюються у спеціальних контейнерах автоматичної установки, яка через рівні проміжки часу їх перемішує. Коли головний технолог засвідчує готовність, розпочинається процес змішування за окремим рецептом для кожного препарату. Фінальний етап – розлив і фасування. Контроль якості продукції регулярно здійснюється у власній лабораторії виробництва. Функціональні продукти «Екомед» користуються попитом не лише на українському ринку. Зацікавленість фітоконцентратами нині виявили у США, Канаді, країнах Євросоюзу, а також у низці країн Азії та Африки.
Володимир Сергійович, ви знаєте, от я особисто була надзвичайно здивована, коли побачила, що багато процесів під час виробництва проводяться, ну, що називається, вручну. Їх не можна замінити на автоматичний процес.
Ви знаєте, не дивлячись, що обладнання у нас франко-німецьке, і воно це на індивідуальне на замовлення.
Новітнє, тобто?
Тобто наші технології, оскільки вони унікальні, відтворити просто неможливо, і для нього не існує серійного якогось обладнання. І оскільки, щоб не було занадто дорого, щоб це не вилилось там сотні мільйонів, в яких нас, звісно, немає, то ми, скажімо, механізували найнеобхідніше і модернізували те, що найнеобхідніше.
Угу.
А, скажімо, другорядні якісь операції, це надзвичайно дорого буде, нерентабельно і потребує додаткових площ.
А можете тоді хоча б пояснити, чому так важлива послідовність змішування компонентів? Ви теж на цьому наголошуєте.
Основне потенціювання відбувається за того, що ми єдині у світі, я це підкреслюю, володіємо тими технологіями, які дозволяють порівняти дію 2, 3, 5, там, 10 компонентів. Розумієте, от, наприклад, мої німецькі партнери завжди дивуються, як це вам вдається, це ж мільярди комбінацій. Їх навмання їх не вибереш. Но у нас є наше ноу-хау, там, пристосування, обладнання, які дозволяють це порівнювати, і в нас йде справді посилення. Якщо один, як в геометричній прогресії, один, якщо посилив другий, то другий там 8 разів, той в 16, а 5 компонентів це вже більше як 100 разів.
Угу. Ну, це вже математика, це трішки складно зрозуміти, але я думаю, що всі зрозуміють, якщо я вас запитаю, на що може розраховувати людина, котра буде приймати даний фітоконцентрат, зроблений за такою технологією.
На що вона може розраховувати?
Звичайно, в плані здоров'я, ви розумієте.
Вона може розраховувати, що вона приймає найдосконаліші засоби оздоровлення.
Як вона це відчує?
Що значить найдосконаліші засоби? Я ще раз підкреслюю, дія абсолютно фізіологічна. Тобто абсолютно поєднується з тими процесами, які в організмі. Їх там коректуються, нічого там лишнього немає. З іншого, у нас ми довели цю дію сьогодні до такого рівня, що людина або з першого прийому, або з першого дня відчуває настільки позитивні зміни в організмі, що її навіть не треба переконати.
Ну, от позитивні зміни – це прилив енергії, це перестають відчувати біль людина.
В-третіх, що найголовніше, ні, позитивні зміни ж на очах та хвороба починає з першого дня відступати, навіть якщо на хімічних їй це треба місяцями працювати.
Угу.
А саме головне, що ті захворювання, які вважаються невиліковними, чи там проблеми там старіння організму, вони вирішуються, хвороби стають майже всі виліковними, і навіть ті процеси старіння організму у нас дуже швидко йдуть якби в зворотному напрямку.
Ну, ви знаєте, насправді цивілізація людства показала, що по-справжньому корисні для людини речі, вони завжди дають ефект омолодження. І в нас є документальне свідчення, що називається, цього факту.
Когда я начал принимать эти препараты, каждую неделю мы определяли биологический возраст, а каждый месяц проводили полный анализ. К концу эксперимента биологический возраст мой стал 71 год. То есть на 6 лет я помолодел по сравнению с календарным возрастом, но на 10 лет я помолодел с тем биологическим возрастом, который у меня был в исходном состоянии.
Погодьтеся, пане Володимир, що от говорити про людину похилого віку в нас в країні і в Європі – це різні речі, тому що там у людей, як правило, біологічний вік, він менший, ніж паспортний вік. І люди, коли вони опиняються на пенсії, вони, як кажуть, тільки починають жити, вони подорожують, вони сповнені енергії і так далі. Скажіть, будь ласка, як в Європі, от за Німеччину ми вже згадували, в цілому в Європі як ставляться до вашої продукції?
Знаєте, не тільки в Європі. Спочатку ми виступали на міжнародних конгресах, конференціях, де привернули надзвичайно велику увагу. Справді, світові експерти підтвердили, що наші фітоконцентрати найефективніші в боротьбі. На сьогодні, розумієте, нас не тільки там зацікавилися, не тільки в Європі, там, скажімо, програми антиейджингу, скажімо, провідні спортсмени Європи, чемпіони світу, олімпійські чемпіони тренуються сьогодні на наших засобах, тому що вони дають найбільш, не являються допінгом, з одної сторони, настільки вони природні і настільки поєднуються з організмом, а з другого боку дають результати більше, ніж 20 разів, ніж найсильніші оці там препарати, які навіть є допінгом і так далі. Це ж характеристика, наскільки покращуються процеси організму.
А на сьогодні з допомогою наших засобів можна не тільки позбутися цілого букету захворювань, причому навіть тих хронічні, які сучасна медицина не лікує. Взагалі сучасна медицина багато хвороб із гострого перебігу переводить в хронічну форму, а далі то проблеми хворого. А з допомогою наших відповідей можна позбутися і навіть цих проблем. І, скажімо, зробити свій вік набагато по якості життя і по фізіологічному віку набагато там менший, ніж в Європі.
Якщо не брати вашу співпрацю з науковцями європейськими і не лише, звичайні люди, пересічні, як то кажуть, споживачі, як вони відгукуються і в яких об'ємах їм відома ваша продукція?
Нас, наприклад, не тільки запрошують там різні програми Всесвітньої організації охорони здоров'я, наприклад, там як локальні, так і глобальні програми по боротьбі з туберкульозом. Нас запрошують, по двом, скажімо, африканці напряму запрошують, і інститут Роберта Коха німецький, так що ми прийняли найактивну участь у боротьбі з еболою, бо вважають, що тільки якраз от ми настільки себе зарекомендували, що ми там можемо зробити от той, як би казати, той переворот, який сьогодні вимагається. Але ж знаєте, на всьому рівні, от та ж Європа, не тільки Європа, всі просять нас, давайте от ваші технології, давайте. Я кажу, ну а поставки української продукції, вони кривляться.
Угу.
Не тому, що українська продукція, знаєте, ну ви в сюжеті бачили, що в нас там обладнання теж, яке найсучасніше, да, на рівні, але наше законодавство настільки воно, знаєте, суперечливе і настільки нестабільне,
Так, все на рівні. Угу. Ви знаєте, традиційно прийнято так вважати, що все, що з префіксом фіто, там фітопрепарати, фітоконцентрати, це в першу чергу дуже хороша профілактика. Ви можете порадити щось глядачам в момент, скажімо, загострення хвороби, ну, коли є якась напружена ситуація?
розумієте, тут два в одному. Оскільки в нас настільки все фізіологічно поєднується організм, що одночасно йде як лікування, так і профілактика. Чому як лікування? Тому що відновлюється саме головне – порушені хворобою функції. Від чого страждає хворий? Що порушена функція, а якраз препаратів у світовій практиці, які впливали б на функції в плані їх відновлення, немає. Більше того, скажімо, синтетичні препарати своїми побічними діями ще більше погіршують ті функції, виходимо, ми одне вроді лікуємо, а решту все скалічуємо і викликаємо цілий букет додаткових хвороб. А в нас, коли приймаються наші фітозасоби, Оскільки і хвороба швидко відступає. До речі, лікування йде, якщо навіть суміщати з тими хімічними засобами, в 4 рази швидше йде. А саме головніше, більш повніше. Можна повністю вилікувати там, де тільки доходить до такого до хронічного рівня, а далі, як то кажуть, проблеми хворого.
Я вам дякую за таку.
І теж є, одночасно є профілактикою, тому що настільки відновлюються функції, не тільки там імунітету, там відновлюється кровообіг, появляється молода гнучкість там хребтів, всі органи починають працювати як в більш молодому віці, коли не було ще хвороб. Оце є той профілактик, який не досягнеш ні одним іншим засобом.
Я хочу подякувати вам за таку змістовну консультацію.
І вам дякую, і рекомендую використовувати наші фітоконцентрати.
Володимир Пилипчук, генеральний директор науково-виробничого об'єднання «Екомед», був сьогодні гостем і експертом нашої студії. Я переконана, що якщо людина ставить собі за мету бути здоровою, вона обов'язково знайде шлях до цієї мети. Завжди знайдіть час, щоб подбати про себе. Сподіваюсь, наша програма зробила ваш день більш результативним. До зустрічі!